Роблю стелаж у формі будиночка для іграшок. Матеріал взяла із радянської шафи. Вирізала необхідні деталі електролобзиком. Сняла лак шліфмашинкою. Всі полички я закріплювала на металеві уголки. Фарбу я вибрала гумову, так як я фарбувала у будинку жовтого та сірого кольору. А потім ще покрила лаком. Для конструктора та іграшок я у Сінсеї купила два автобуса-органайзера за акційною ціною 169 гривень. Всі іграшки посортували, і ось такий результат.
Trying to make it back home, baby, I've been on the road. I've been thinking, trying to change my ways. A sudden feeling about my past that I'm trying to leave alone. This hood country lifestyle I'm talking is red dirt business.